З нами на зв'язку наступний наш гість – це Влад Нікітюк, актор театру та кіно. Ми вас вітаємо. Як ви нас чуєте?
Раз, раз, є зв'язок?
Так, ми вас чуємо. Ви нас чуєте?
Так, чую, доброго дня.
Доброго. Таке ось перше питання. Як ви зустріли війну? Де вас ось спіткала така невтішна новина?
На захід двадцять першого числа приїхали в Сваляву, в оздоровчий центр. Зарання купили квитки і приїхали туди оздоровитися. А двадцять четвертого почалася війна.
Наступне ось таке питання. Переглядаючи ваші соцмережі, я помітив, що ви займаєтесь волонтерством. Ось, що сам, як, як, що вас спонукало, ось, можливо, розпочати таке волонтерство і ось все в такому роді?
А, ну, перші дні вони найскладніші. Я думаю, що кожен з нас це відчув і зрозумів. А, у кожного є своя історія. Моя історія була в тому, що мої батьки, вони знаходилися в небезпечному місці. Вони думали, що село, в якому вони, в яке вони поїхали, думали, що це місце було безпечне. Тому перші дні це дуже так переживаєш, в якомусь стресі знаходишся, не розумієш, що робити. Але потім, коли розумієш, що твої батьки знаходяться і взагалі твої близькі родичі знаходяться в безпеці, то далі ем, розумієш, що треба якісь виходи, якісь зв'язки, де ти міг би почати бути корисним. І оскільки ми в України, ми були в Сваляві, це ближче до Мукачева, то ми почали шукати, де тут Мукачево, як можна допомагати. Мукачівський штаб, зараз він називається Мукачево Хелп. І перші наші, скажімо так, кроки гуманітарну допомогу, відправляли її потягом. А, ну і там якби там щось по, по дрібницям всяким, а, займалися логістикою. Ну і досі, досі намагаємося цим теж займатися.
А ось таке наступне питання. Ви в своїх соцмережах активно поширюєте таку проукраїнську позицію. Чи, чи спіткала вас ось доля того, що вас почали хтось хейтити, якось ось так ненавидіти, так тихенько і писати там якісь образи, можливо?
А, дуже поганий зв'язок, <laughs> чогось, не знаю чого. Якщо я правильно зрозумів питання, чи В плані хто?
Е, так, повторю запитання, дійсно, можливо, щось зі зв'язком. Ви активно ось поширюєте свою проукраїнську позицію. Чи зіштовхувались ви з якимось хейтом у зв'язку з цим?
Та, дуже багато, але е, якщо спершу і е, розказати просто правду, а вона настільки прозрачна, як мені здається, що щоб зрозуміти, яка правда, не треба, то спершу, коли ти намагаєшся це робити, ми, ми це все ми це, ми це робили. Я перші дні війни я писав усім тим людям, яких я знаю, з якими я працював в Києві, які працювали в Києві багато років з нами, наші колеги-актори, ми писали їм усім, і не тільки їм, та усім. Але зіштовхнулися просто на стіну непонімання, скажімо так. І втомлюєшся щось, щось комусь пояснювати і розумієш, що там просто там дно, там просто дно, яко, яке треба якось пробивати. І, на жаль, <laughs> немає сил, щоб пробивати його. Зараз, якби я вже цим, певно, не займаюся. Я вже або сам, що вони нас почують, або, <laughs> або навіть не знаю. Якби, не знаю.
А ось, а ось таке наступне питання. Що допомагає ось зараз вам в такі тяжкі часи не, не зламатися, не ламати свої сили духу, і що вас ось особисто надихає на перемогу?
Що в моєму кругу, кругу е, друзів немає тих, хто взагалі е, сидить без діла. Або він знаходиться зараз е, в теробороні, або навіть і в Зе Се У. І це надихає в плані того, що зараз тільки є проблема з логістикою, я так розумію. А, бо, наприклад, на питання, що на окруження. А, а друга проблема є в логістиці, бо, наприклад, є люди, які із Америки. Це просто зараз складно що-небудь переправити, бо це, по-перше, дуже довго по часу займає. А по-друге, зараз дуже багато просити якихось ліцензій, якщо це, наприклад, переправа там бронежилетів або шоломів, якась така довга бюрократія, і це все дуже багато часу займає. І ці люди, які ніби з Америки, теж це там, а хочуть допомагати нам тут. Але є якісь нюанси свої і свої мінуси. От Мінусів з логістикою пов'язані.
А ось таке наступне питання. Чи є у вас якісь, е, можливо, ідеї або бажання, яку вже роль можна буде зіграти після нашої перемоги? Ось що саме найперше хочеться буде, захо- хочеться вам зіграти? Яку роль, можливо, або персонажа?
Ви знаєте, мені здається, що зараз обезцінена повністю, на жаль, в моїй країні. І, чесно кажучи, я взагалі зараз не бачу на майбутнє, що як буде це все розвиватися. Кіно, театр, а може ні, я не знаю, не можу нічого про це, про це сказати. Які ролі будуть, такі будемо грати, бо треба ж буде якось виживати.
А ось таке наступне запитання.
Зараз, о, так,
Е, Перепрошую. Е, Наступне питання. Що ви хочете зробити ось найперше після перемоги у війні? Чи є якісь такі ось е, плани, що хочеться зробити найперше?
що у перемозі е, над війною е, повернутися додому. Бо зараз так був три-чотири дні вдома, але моя сім'я зараз трішки так розкидана по Україні, і тому треба допомогти сім'ї своїй. Зараз ходиться інформація, що поки що рано знову повертатися до Києва. І от хочеться вже почути це, знаєте, сакральне і безпечно повертатися додому. А вдома, я думаю, роботи буде навіть на відбудівлю усіх тих міст, які... Це буде перше. Перше в моєму списку бажань, що б я хотів би зробити після перемоги, це допомогти відновитися.
Дякуємо вам за таку цікаву розмову. А я нагадаю, що дякуємо вам особисто, що ви завітали до нас на ефір. Слава Україні! І я нагадаю щ- нашим телеглядачам, що гостем в нашій студії був Влад Нікітюк, актор театру та кіно. Дякуємо вам.